Здавна багата на звичаї земля слобожанська. Уважно, з пошаною ставляться слобожанці до традицій свого народу. Та найяскравішими обрядами завжди були весільні. За старовинною традицією, парубок мав піднести батьку своєї коханої кухоль доброго пива. Як смакує напій з хміля, буде в парубка весілля, говорили у народі. Та якщо майбутньому тестю не до смаку приходився пінний напій, відмовляв він сватам, а хлопцю замість нареченої діставався гарбуз. Довго мандрували закохані парубки світами, багато земель обходили, безліч броварень-пивоварень відвідували, шукаючи кращого пива. Та все майбутнім тестям не до серця було пиво. То кисле, то прісне, а то й взагалі як вода болотна. Парубки з ніг збились, шукаючи, а дівчата худали та журилися, хлопців своїх чекаючи. Усією Слобожанщиною думали, як закоханим допомогти та весільні традиції зберегти, як батькам наречених догодити і пивом найкращим їх напоїти. Та, на щастя, один поважний охтирчанин знайшов рішення, бо збагнув головну істину: як пиво не рідне, то й душу не зігріє. Побудував він у Охтирці чудову броварню, де зварили пиво за старовинним слобожанським рецептом. І сталося те, чого так довго чекали. Майбутнім тестям до душі прийшовся його яскравий та насичений смак. І були весілля, і лилось охтирське пиво рікою. І за кожним святковим столом перший кухоль підіймався за здоров'я кмітливого господаря, що збудував броварню. 100 років минуло з того часу. Свято зберігаються традиції майстрів давніх років. Броварня перетворилася на чудовий пивоварний завод. Охтирське пиво – справжнє диво. Так говорить кожен, насолоджуючись казковим напоєм, що єднає серця і славить край слобожанський. Насправді, Охтирське – перше пиво Слобожанщини.